Відеоконференц-зв'язок і соц. Також здійснюється пряма трансляція судового засідання на сайті Вищого антикорупційного суду.
Сьогодні функції секретаря судового засідання здійснює секретар судових засідань Вищого антикорупційного суду Севрюк Ксенія Анатоліївна. І склад колегії суддів інших учасників у нас не змінився. Чи будуть відводи секретареві у прокурора?
Немає відводів.
Від сторони захисту?
Відсутні, ваша честь.
Спільна позиція.
Так.
Сергій Володимирович.
Так,
Так, секретаря підстави для самовідводу є?
Немає підстав.
Так, значить, у нас не закінчено розгляд клопотань про тимчасовий доступ до речей і документів, однак захисник лише у п'ятницю подав два клопотання, в яких уточнив два із поданих клопотань, а саме змінив володільців майна САП на НАБУ. Правильно я розумію?
Да.
Вам не було достатньо часу, відколи справа в суді, визначитися з належними володільцями даного майна, чи ви це зробили безпосередньо в судовому засіданні, і це перешкоджає сьогодні нам завершити розгляд цих клопотань, оскільки потрібно викликати нових володільців. Що можете пояснити?
В нас, оскільки мені не було відомо про відповідь від НАБУ, і з тої відповіді йшлося про те, що саме НАБУ є володільцем вказаного майна,
Відповідь надійшла до суду ще в день першого, тобто 2 тижні назад.
В зв'язку з цим було прийнято рішення змінити клопотання. Більше того, там було так само зазначено щодо надання тимчасових доступів, в тому числі було підтверджено те, що є процедура, коли надається тимчасовий доступ адвокату. Якщо є такі матеріали, зокрема таємні, тоді виноситься окрема ухвала. Ця ухвала так.
Там ви надали ви пояснень там ніяких не надали. Ви надали рішення судове, ми його дослідимо, але в мене підставою для того, щоб не закінчити розгляд справи, є не те, що ви подали додаткові документи, а змінили володільця майна, що потребує виклик такого володільця в судове засідання, і що не є фізично можливим з огляду на час, коли вони надійшли.
Так.
Тому вас запитую, чому лише в п'ятницю ви це зробили?
Я це зробив не в п'ятницю, а в четвер. Якщо на клопотаннях міститься дана, просто воно зареєстровано у вас чомусь у п'ятницю. Я зробив це тому, що мені стало відомо, що ці документи знаходяться саме в САП. А зокрема, було мені не було відомо.
В НАБУ, можливо, ви ж знову плутаєте. Ви змінили дані з САП на НАБУ володільців.
Верніше, в НАБУ. Не в САПі знаходяться, а в НАБУ. Це стало відомо після того, як я не бачив відповіді. Коли ознайомився саме з відповіддю НАБУ, я зрозумів, що слід змінювати, тому що в даному випадку орган фактично визнає ту обставину, що
Але ж НАБУ не давало пояснень саме по тих тимчасових, бо вони не отримували їх. Зрозуміло, добре, присідайте.
ну, вони стосуються.
Зрозуміло, це добре. Тому, відповідно, ми не можемо закінчити розгляд тимчасових клопотань про тимчасові доступи. Секретар викличе володільців майна. Так, чи ми можемо тоді надати захисту слово для продовження коментарів доказів обвинувачення? Чи є інші клопотання?
Ваша честь, наразі прибув свідок, Відеоконференц-зв'язку. Я попросив прибути, має бути на зв'язку вже.
Не знаю, секретар не доповідала.
Просив би тоді перейти до допиту свідків, клопотання вирішити пізніше. Тим більше, що ми сьогодні не можемо їх вирішити, як ви з'ясувалося.
Ага. Тобто ви просите допитати свідка, вона прибула куди?
Бондаренко Анна Іванівна. Вона знаходиться в відеоконференц-зв'язку в електронному суді, в системі ВКЗ, вона
Зрозуміло. Тобто в режимі відеоконференції ми повертаємося до вашого клопотання.
Так, ваша честь. До мого клопотання, так, яке я привів раніше. І на час, ваша честь, для допиту свідка я попросив припинити трансляцію, тому що застосовані заходи безпеки.
Зрозуміло. У нас прийнято рішення про допит свідка в закритому судовому засіданні, якщо ви пам'ятаєте. Зараз ми лише приймаємо рішення щодо відеоконференції.
Так.
Якщо ми дійдемо до допиту свідка, то воно вже за попередньо прийнятим судовим рішенням буде здійснюватися взагалі в закритому судовому засіданні, що виключає трансляцію.
Добре.
Так, є клопотання про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Том 27, аркуш справи 228. Здійснюється судовий розгляд кримінального провадження за обвинуваченням Кузьміних у вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 2 статті 369 значком 2. Згідно встановленого порядку, після дослідження письмових доказів, так, ми закінчили. І речові докази, заплановано допит свідків сторони обвинувачення. Зокрема, планується допит свідка Бондаренко Анни Іванівни. Під час досудового розслідування постановою детектива Національного антикорупційного бюро до Бондаренко, зазначений її рік народження, дата народження змінено, анкетні дані, застосовано заходи забезпечення безпеки у вигляді забезпечення конфіденційності даних про її особу шляхом обмеження відомостей про особу в протоколах слідчих дій та інших матеріалах кримінального провадження, заміни прізвища, імені по батькові в цих документах псевдонімами, нерозголошення будь-яким способом дійсних анкетних даних з метою забезпечення безпеки та дотримання конфіденційних даних про особу, постановлено здійснювати виклик до суду цієї особи виключно через органи, які здійснюють заходи безпеки. Ухвалою від 15.09.25 дозволено допит Бондаренко з використанням технічних засобів іншого приміщення, в тому числі поза межами приміщення суду. Однак ця процедура потребує використання свідком власних технічних засобів в режимі відеоконференції. З урахуванням викладеного, враховуючи застосовані заходи безпеки до свідка, правовий режим воєнного стану та розумні строки розгляду кримінального провадження, існує обґрунтована необхідність проведення допиту свідка в режимі відеоконференції і просите дозволити здійснення дистанційного судового провадження в режимі відеоконференції щодо допиту свідка Бондаренка Анни Іванівни поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Вирішення цього клопотання потребує, по-перше, встановлення того, чи цей свідок дійсно є на зв'язку, і перевірки дійсно анкетних даних. У нас секретар, який сьогодні запрошена, має доступ до державної таємниці, тому зараз буде оголошена перерва у судовому засіданні для того, щоб Ксенія Анатоліївна перевірила особу свідка. Єдине питання у мене до прокурора, яким чином ми це будемо здійснювати.
Ваша честь, це Здійснюється в режимі ВКЗ з електронним цифровим підписом Бондаренко Анни Іванівни. Крім того,
Яким чином секретар має ідентифікувати особу? Ця процедура не врегульована безпосередньо конкретно в КПК.
лише в перерві.
Тому питаю вас, що ви надаєте суду?
В перерві буде надано оригінал паспорта Бондаренко Анні Іванівни.
Імітаційного?
Так, ваша честь.
Так.
І секретар зможе пересвідчитись і візуально на зв'язку зі свідком, і через ЄЦП, і через цей паспорт, що це дійсно ця особа.
Тобто секретар переконається, що саме це свідок, і через зв'язок з постановою ну, перевірте, чи це та особа, яка під залегендованими даними у нас Бондаренко.
Так. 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 Так, ваша честь.
Зрозуміло. Добре, тоді оголошується перерва для цієї процедури.
А у нас
Після доповіді секретаря заслухаю думку учасників. Все. Прошу в коридорчик учасників. Ті, хто мають наразі доступ до таємниць, можуть залишатися. Так.
Кузьміних у нас має доступ до
Повідомлення, просто це в доповнення до доповіді секретаря. Так, у нас особи, які мають відношення до справи, ознайомилися з відомостями про свідка. Прошу секретаря доповісти, хто з'явився в судове засідання в якості свідка в даному кримінальному провадженні.
З'явилися в режимі відеоконференції свідок Бондаренко Анна Іванівна. Особу було встановлено на підставі паспорту, що відповідає даним, зазначеним в постанові до застосування заходів безпеки до осіб, що беруть кримінальне провадження.
Угу. Тобто у нас з'явилася особа, яка в даній справі діє під легендованими даними Бондаренко Анна Іванівна, правильно?
Так.
Так, добре. Тепер можемо перейти до вирішення клопотання про допит даного свідка в режимі відеоконференц-зв'язку. Прокурор, що бажає додати?
Ваша честь, немає, я все виклав в клопотанні.
Так, слухаю захист.
Підтримую.
Ваша честь, я вважаю, що в даному випадку це буде непроцесуальним рішенням, яке не буде ґрунтуватися на вимогах закону. Зокрема, у нас є чітка норма закону 352, яка визначає, що свідок має зробити. Перш за все, хочу сказати, що свідок має перед допитом підписати присягу. Присягу має підписати, і з цією присягою має бути ознайомлений суд. В даному випадку підписання присяги, я так розумію, є неможливим. Також, ваша честь, у нас частина 9, я її, напевно, зацитую, тому що цієї 352 статті, бо там чітко регламентовано, у який спосіб допитується свідок, щодо якого застосовано заходи безпеки. Перше хочу сказати, що у виняткових випадках для забезпечення безпеки свідка, які підлягають допиту, суд за власної ініціативи, за клопотанням сторін кримінального провадження чи самого свідка постановляє вмотивовану ухвалу про проведення допиту свідка з використанням технічних засобів з іншого приміщення суду. Кома.
Це означає, що в даному випадку законодавець чітко регламентував, що свідка можна допитувати з іншого приміщення суду. Відповідно, <clears throat> за відповідним дорученням суд має встановити інший суддя має встановити вказану особу та з'ясувати її ідентифікаційні дані, у тому числі за межами приміщення суду. Тобто, я так розумію, ця норма говорить про те, що це могло бути не в цьому суді, а, наприклад, в суді Львівської області чи в суді там Дніпропетровської області, де вже проводили з якого приміщення суду. Проте, ваша честь, жодного посилання на те, що свідок може чи має право проводити з власних технічних джерел, вказана норма з'єднання з судом немає. Більше того, свідок не є стороною кримінального провадження, а стороною кримінального провадження є у нас виключно прокурор, а так само є сторона захисту. В даному випадку я хочу зазначити, що свідок не має права і подавати таких клопотань, навіть законодавець не передбачив, що він може звернутися з таким клопотанням, оскільки чітко визначено, що він має бути допитаний з приміщення суду. Я також, ваша честь, звертаю вашу увагу на ту обставину, що фактично в нас проводиться використання імітаційних засобів, які є матеріалами НСРД, а саме несправжнього паспорту. У нас так само був виготовлений якийсь ключ ЄЦП на несправжню особу у невстановлений спосіб. Це все є матеріалами НСРД. Для використання, перш за все, їх в суді. Треба мати дозвіл суду на використання таких матеріалів НСРД. У нас їх немає, а саме імітаційного паспорту, електронного ключа, за яким заходить свідок, який, ну, насправді є не таємним. Ми всі знаємо, що це Сікорська Катерина Анатоліївна, але я
Я вас просила утриматися від цього в минулому судовому засіданні.
в своєму виступі хочу на це наголосити. Так само, ваша честь, оскільки в нас іде використання паспортів і імітаційних цих даних ключів, ці документи та докази і, відповідно, ці речі мали бути відкриті стороні захисту. Вони не були відкриті стороні захисту під час проведення 290, після 290. Вони ніколи не відкривалися стороні захисту, відповідно, суд не може їх прийняти, посилатись, досліджувати, а відповідно за таких обставин суд має припинити їх дослідження і будь-яких рішень з приводу використання таких матеріалів, які не відкриті стороні захисту, так само припинити. Тому, ваша честь, я вважаю, що допит даного свідка, більше того, Цей свідок, в нас не було перехіду допиту свідків. Фактично, в сьогоднішньому засіданні прокурор сказав, що у нас є свідок, не надавши можливості стороні захисту, крім того, ознайомитися з будь-якими матеріалами, які підтверджували особу. Хоча, як зазначає ця ж 352, що ми маємо встановити, головуючий встановлює особу, не секретар, а головуючий встановлює все-таки особу. Так само сторони кримінального провадження мають право ознайомитися з такими матеріалами.
Захисник, я роблю... Зупиніться, будь ласка. Я хочу припинити цей потік ваших слів. 352, вона вже регулює допит свідка. До цієї процедури ми ще не дійшли. Питання про допит свідка відповідно до частини 9 уже судом рішення прийнято.
Так, і мене
Зупиніться, будь ласка, послухайте мене. 15 вересня 2025 року. Зараз вирішується питання лише щодо режиму участі даного свідка. Тобто прокурор посилається на статтю 336 КПК України. Тому прохання висловлюватись по суті того питання, яке поставлене на обговорення.
там.
Ще раз роз'яснюю, що суд буде встановлювати відомості про особу у порядку 352 головуючого тоді, коли він прийде до допиту свідка. Секретар встановлювала зараз не особу, а перевіряла, хто з'явився в судове засідання, доповідав судді. І зараз стоїть питання виключно про допит свідка, щодо якого питання вже прийнято у порядку статті 352 в режимі відеоконференц-зв'язку з використанням власних технічних засобів. Прошу вам слово.
Ваша честь, оскільки я вже звертався до 336 КПК України, яка, я поясню, яка регламентує ту обставину, що з тим, щоб брати участь з власних джерел, ну, з власних засобів, має звертатися сторона.
То у вас же все? Звернувся прокурор. В чому проблема?
Прокурор, якщо б він відносно себе звернувся, жодних проблем немає. Але він звертається відносно свідка. Свідок не є стороною, прокурор не може звертатися за свідка.
Тобто допит свідка в режимі ВКЗ неможливий, бо свідок не може звернутися з таким клопотанням. Ну як? Про що ви говорите?
Законодавець передбачив чітко, що тільки сторони відносно себе за певний час можуть звернутися, якщо інші сторони не заперечують.
Зрозуміло.
Свідок у нас не сторона, і в даному випадку прокурор не мав права подавати, а законодавець, чому я на 352, що є тільки один механізм, іншого механізму не існує. Будь-який Допит свідка з власних джерел. Я брав участь у багатьох допитах свідків в кримінальних провадженнях, і тільки ми жодного разу за всю практику ми не могли з власних джерел, хоч мали ЄЦП, ми допитувались саме в суді, коли встановлювалась особа, коли особа підписувала і передавала секретарю, який проводив відеоконференц-зв'язок, відповідне ознайомлення з правами та обов'язками свідка, а також кримінальною відповідальністю, і тільки після цього починався допит. Ніяких власних джерел 336 для свідка взагалі немає, і посилань на це немає. Тому в даному випадку ми маємо керуватися. Да, сторона заявила, затаємнена особа, суд задовільнив з іншого приміщення. Більше того, ваша честь, у нас невідомо, чи особа взагалі перебуває в Україні. Друге, чому саме процедура така допит свідка має відбуватись в суді? Тому що свідок може бути під тиском інших осіб, які будуть знаходитися поза межами поля зору камери. Свідок може користуватися певними джерелами, які, скажімо так, є недопустимими, нотатками, які їм будуть вказувати. Тому, ваша честь, в даному випадку допит свідка за таких обставин саме з власних джерел буде недопустимими доказами. Більше того, будь-яка інформація.
Ну, це вже в подальшому, ну.
Тому ми заперечуємо з даних підстав.
Добре.
Дякую.
Яка позиція Сергія Володимировича?
Підтримую позицію захисту.
Добре. Оскільки в нас сторона заперечує, відповідно до 336, в разі заперечення суд повинен винести мотивовану ухвалу, відтак суд виходить до нарадчої кімнати з приводу вирішення вказаного питання. Так. Слідчий. Проголошується ухвала, резолютивна частина. 17 листопада 2025 року Вищий антикорупційний суд постановив клопотання прокурора спеціалізованої антикорупційної прокуратури Корзуна про проведення дистанційного судового провадження в режимі відеоконференції з використанням власних технічних засобів свідка Бондаренко Анни Іванівни, дійсні анкетні дані змінено задовольнити, провести допит свідка Бондаренко Анни Іванівни 12 червня 86 року народження, дійсні анкетні дані змінено в режимі відеоконференції з використанням власних технічних засобів. Ухвала набирає законної сили з моменту оголошення, окремо оскарженню не підлягає, головуючий судді підпис. Повний текст ухвали буде оголошено 26 листопада 2025 року о 16 годині. Прошу присідати, чи є зрозумілим зміст резолютивної частини ухвали? Так, переходимо до допиту свідка. Режим і порядок допиту. Режим допиту свідка було визначено ухвалою від 15 вересня 2025 року, зокрема, в закритому судовому засіданні. Тому я прошу припинити трансляцію і осіб, які не є